Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаємо усіх вболівальників футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є християнський футбольний клуб «Пенуел», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 25-26. Сьогодні матч між командами Пенуел та Чорноморець-2. Коментують сьогоднішній матч для вас Євген Павлов та Григорій Разумовський. Він доєднається до нас згодом. Зараз підготовчі моменти відбуваються і з хвилини на хвилину буде розпочинатися наш матч. Ми сьогодні знаходимося на стадіоні в селі Володимирівка Кіровоградської області. На цьому стадіоні це є домашнім стадіоном для клубу з Кривого Рогу, для клубу «Пенуел». Матчі домашньої другої ліги вони проводять на цьому стадіоні. Називається він імені Олександра Поворознюка. Розіграш м'яча буде відбуватися з центру поля командою «Чорноморець-2». Очікуємо свисток про початок першого тайму.
Пані та панове, ми раді вас вітати на матчі п'ятого туру групи Б другої ліги, в якому сьогодні зустрічаються футбольний клуб «Пенуел», місто Кривий Ріг, та футбольний клуб «Чорноморець-2», місто Одеса. Ну а зараз до вашої уваги склад футбольного клубу «Пенуел», місто Кривий Ріг.
Поки оголошувалися склади команд, на другій хвилині матчу гравці Чорноморця відкрили рахунок. Тому зараз рахунок 0-1 на користь гостей. Зараз може бути небезпечна атака.
Атака.
Лебедь переводить на 33-го номера Чорноморця.
Олександр Пшеничнюк
Удар по воротах.
пробиває і забиває Пшеничнюк.
І знову в першому таймі було на другій хвилині, зараз на третій хвилині
48 хвилина другого тайму матчу, і 33-й номер Сергій Носовський відзначається, робить рахунок 2-0.
другого тайму. Так. Ні-ні-ні. Носовський це Пенуел.
Вибачте, Олександр Пшеничнюк відзначається і робить рахунок 2-0.
Пшеничнюк.
Полтавець з м'ячем. Зайшов штрафний майданчик, ну і саме Віктор Білоконь, який з'явився під час перерви на другий тайм, забиває гол.
Зіграла заміна на 56-й хвилині. Віктор Білоконь від
Скорочує відставання. Тепер рахунок стає 2-1 на користь Чорноморця 2. Ну і сподіваємось, це тільки початок для Пенуела. Бокулев ліворуч. Денис Бойко з м'ячем. Бойко, прихований пас.
боротьба і пенальті.
Друзі, ну і
Пенальті. Це момент на 85-й хвилині.
Барановський Аким заробляє 11-метровий штрафний удар. 15-й номер Пенуела.
Аким тільки щойно вийшов на поле. Замінив він Артема Полтавця, який провів дуже непоганий матч і багато нав'язував боротьби саме на лівому фланзі. І ось Аким Барановський своїми активними діями в штрафному майданчику заробляє право для своєї команди для пробиття пенальті.
Бачимо, Іван Маціюк встановлює м'яч на 11-метровій позначці.
Іван Маціюк. Там пошкодження так отримав гравець Чорноморця в цій боротьбі, але вимушений був вже допомагати собі руками і валити на газон гравця Пенуел.
Щось.
Подивимось за цим моментом.
Отже, друзі, 86-та хвилина. Іван Маціюк проти Максима Набита.
Шанс зрівняти рахунок.
І рахунок стає нічийним 2-2.
Скористався можливістю Іван Маціюк і зрівнює рахунок за 4 хвилини до завершення зустрічі, не враховуючи доданий час. Непоганий шанс все ж таки для Пенуела нарешті здобути омріяні залікові бали в цьому чемпіонаті.
Треба відзначити, що обидва гравці, які вийшли на заміну в другому таймі, Білоконь Віктор і Іван Маціюк, вони забили м'ячі, зіграли заміни від тренера команди Пенуел.
Дмитро Шпак вирішив, що це не порушення правил.
І пролунав фінальний свисток матчу. Матч закінчився з рахунком 2-2 між командами ХФК Пенуел та Чорноморець-2 в рамках п'ятого туру Другої ліги чемпіонату України з футболу.